Всім привіт! Це магазин NotEnot, магазин базового текстилю номер один в Україні. У цьому відео розберемо чоловічий асортимент. Так склалося, що саме чоловічого одягу в нас більше і класно можна компонувати труси, фліска і все в одному магазині збирати разом. Отож, зараз подивимося від літнього асортименту до зимового. Почнемо з літнього. Саме актуальний товар – це наші базові футболки. Вони зроблені зі сто відсотків бавовни. Є від M аж до дев'яти ікс ель, реально великі, є у десяти кольорах, здається. І не будуть парити, так як тканина повністю натуральна, і ви можете обрати якісь базові кольори для себе, або ж, можливо, яскраві. Сонце світить, настрій хороший, чому б і ні. Далі, футболки поло мають міцний комір, також ми відшили їх ще з кращої тканини. Підійдуть на роботу, на прогулянку, на побачення. Справді класний універсальний варіант. Теж є від M до шість ікс ель, тому ви точно знайдете свій розмір. Далі, літні товари. Це шорти. Шорти – класна перевага, те, що вони підійдуть в комплект і під футболки звичайні, і під поло. Тобто ви купляєте одні шорти, міняєте верх, і у вас вже зібрані образи. Комфортні, також для спорту, для прогулянок хороший варіант. Також, що у нас ще є? У нас є кепки. Кепки є теж у десяти кольорах, бавовняні, мають ззаду липучку, підійдуть на будь-який розмір будь-якої розумної голови. І ви можете теж підібрати комплектами, на сайті є акційні пропозиції ще за зниженими цінами. Далі, останні, чоловічі боксери. Ми отримуємо справді хороші відгуки від жінок. Які боксери? Бавовняні, тягнуться добре, не будуть тиснути, є і у великих, і в маленьких розмірах. Довгі. Ідеальний варіант для чоловіка під все. Складаю і показую далі. В цілому, з літнього асортименту це все. Ми стараємося оновлювати, покращувати, наприклад, футболка поло з кращої тканини, там базові футболки теж підкоригували розміри, щоб вони відповідали. Покращуємося і так само дуже вдячні за зворотній зв'язок від наших клієнтів. Далі, зимовий асортимент. Тут також всього багато. Найактуальніше – це наші гольфи. Показую, вони мають міцний комір, всередині мають шар утеплення, довгий рукав, довгі, не буде холодно ні в спину, ні в попу, реально хороші. Під гольфи ви можете обрати собі шапку, також теплі, є з відворотом, є прості. На зиму не холодно. Скільки вже часу ми їх відшиваємо, дуже класні відгуки отримуємо, підходять під гольфи. І далі на міжсезоння це комплект Кофта плюс штани, зроблені з двох нитки у різних кольорах. Теж хороший варіант і може бути як, як на подарунок. Ви можете одягати, компонувати між собою одяг, наприклад, цей комплект разом з термобілизною, і буде і тепло, і у різну погоду зможете одягнути. Давайте ще подивимося термобілизну. Є два різних варіанти, там, де більше бавовни, і там, де менше бавовни. От хочу вам одразу показати. Оце варіант теплішого термо. Тут більше синтетики, дев'яносто п'ять синтетики і п'ять еластану, але воно справді класне, ось така от кофта. Її навіть просто можна одягати не під щось, а, наприклад, там, щоб спортом займатися, футбол грати і так далі. І штани. Теж всередині є ось такий начес. Не знаю, чи видно, але от класні. Правда, приємна така тканина. І от ще інший варіант. Тут мені подобається, що кофта, вона доволі довга. Такі варіанти багато брали для військових. Таке, і штани показую. Знизу вони на манжетах. Різні кольори. Ви можете обрати той, закрила себе, той, який вам до вподоби. Довгі, довгі штани. Справді класний варіант. Ми орієнтуємося десь на мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Часто пишуть виробники до мінус тридцяти п'яти. Як я кажу, в Україні мінус тридцяти п'яти немає. Ми не можемо її перевірити, а їхати в холод поки можливості немає. Ось тому до мінус двадцяти, мінус п'ятнадцяти точно витримували, отримували хороші відгуки і від військових. Багато в цьому відео говорю про відгуки, але воно справді так. Далі у нас є шапки-балаклави. Також вони є в чотирьох кольорах. Зараз покажу, як розгортаються. Ось так розгортаються. Довгі. Ось тут є отвір для очей, для дихання. Всередині шар флісу. Ось тут покажу. Ось тут всередині шар флісу. Тобто теплі не тільки в'язана тканина, а й вона не буде продуватися і буде комфортно. Далі. У нас є ще рукавиці. Рукавиці є флісові у різних кольорах та в'язані. Ви можете обрати та, яка підійде, теж на велику руку буде досить комфортно. В цілому, по нашому асортименту це все. Ще є фліски, зараз, на жаль, вам їх показати не можу. Всі посилання на товари ми лишаємо під цим відео. Ви можете перейти на сайт, подивитися, або, можливо, вас зацікавить якась пропозиція акційна. Стараємося, оновлюємо, вдосконалюємося і дуже раді, що ви нас обираєте. Пока!